Ми децентралізацією займаємося від п'ятнадцятого року і були одні з перших, хто проявив ініціативу. В результаті ми маємо долина плюс сім сільських громад. Зараз об'єднана громада має майже тридцять тисяч населення. Основою є промисловість, нафтогазова промисловість, яка є традиційною для долини вже останніх сімдесят років. Крім нафтогазової промисловості, в долині потужно розвинена швейна промисловість, харчова промисловість, підприємства транспорту, підприємства деревообробки, ну і інших сфер у сфері малого і середнього бізнесу. Цьогорічний бюджет – це приблизно сто двадцять мільйонів гривень. У нас відкритий бюджет, у нас добра платформа, яка дозволяє бачити, куди йдуть гроші, з якою ефективністю вони витрачаються. Є постійні звіти по всіх програмах міської ради, і є можливість громади, в тому числі бізнесменів, бачити, як правильно використовуються ці кошти. Тому що бізнес – це є основа для місцевого бюджету і для створення робочих місць у місті і в селах.
Доводилося формувати багато звітів в форматі Excel. Ми навіть з програми не могли вигружати всі файли, звітики. Тому ми прийшли до такої думки, що потрібно щось нове, щось універсальне, щось таке, як єдина інформаційна система управління бюджетом. Бюджетний модуль у громаді, звичайно, це можливості. Головна перевага – це деталізація за КЕКами, за ка пе ка ве, сумісність з Державною казначейською службою, пришвидшився аналіз бюджетних показників. Тепер більше часу працівників на аналітику і аналіз бюджетних показників, а не на збір і на опрацювання їх в форматі Excel. У нас такий модуль, як пе це ем. Тут можна починати програму «Цільовий метод» з бюджетного запиту, з паспорту бюджетної програми. Є така вкладка виконання бюджетної програми за показниками. Тобто повністю весь програмно-цільовий метод, який створюється на протязі року, можна сюди безпосередньо заносити і слідкувати.
Товариство «Долина Агро» – це є лабораторія інвітро і розсадник ягідних та інших плодових дерев. Даним проектом ми займаємося з дві тисячі одинадцятого року. Починали ми з маленької кімнати, там три на чотири, робили, я не питаю, там десять тисяч саджанців за місяць. Зараз ми можемо зробити мільйон два саджанців у рік. Серед наших покупців, звичайно, є українські фермери, але так само ми маємо покупців із-за кордону. Це і Польща, і Голландія, і Сербія, Білорусія. Якщо говорити про діалог з владою, то, звичайно, можна однозначно сказати, що цей діалог у нас дуже конструктивний. Децентралізація – хороша річ, але, звичайно, вона так само повинна бути підкріплена певними належними кроками зі сторони центральної влади. Але люди повинні розуміти, що децентралізація сама по собі нікому нічого, якась блага не створить. Тобто громада повинна активну участь приймати у створенні, власне, тих благ і, власне, яка у вирішенні питань проблем тої громади, проблеми децентралізації.
Площа зараз загальна об'єднаної громади займає сто кілометрів квадратних. До ГІС громади фактично збираємо зараз дані про земельні ділянки, в першу чергу комунальної власності. Також розпочали роботу по адресній системі. Ще в рамках практичних робіт була можливість оцифрувати тимчасові споруди і занести про них інформацію. І фактично перелік вулиць. І з часом, я думаю, буде наповнюватися ця база даних. Ну, в моєму розумінні, наявність якісних даних – це повна інформація про об'єкти, в тому числі і земельні ресурси, комунальне майно, яке знаходиться в розпорядженні громади, що дасть можливість ефективно в подальшому розпоряджатися даним майном. Прибуток, в першу чергу, впровадивши ГІС-управління, очікуємо від знаходження земельних ділянок, які не використовуються за призначенням, також які використовуються, однак не обліковані. Дані технології дозволяють це зробити і очікуємо поступлення додаткові від плати за землю.
Ідея підприємства зародилася у дві тисячі шостому році, а реалізовано і перша продукція була випущена у серпні дві тисячі сьомого року. У нас на підприємстві працює більше ста п'ятдесяти чоловік. Ми виготовляємо, е, два види, е, печива. Перше печиво – це є, е, бісквітне збивне печиво. У всьому світі воно називається, е, Jaffa Cake. Також ми виготовляємо печиво здобне. Паперові носії вимагають набагато більшого часу, навіть з точки зору логістики. Папір пишеться в одному місці, читається в іншому, виконується ще в іншому абсолютно. Тому я тут вважаю, що за рахунок цього знімається час доступу до документів. Я думаю, що це плюс. Ми працюємо в напрямку автоматизації, повної автоматизації виробництва.
Я пишаюся тим, що у нас відновлена в більшості стара частина міста, яка практично була убитою ще років п'ятнадцять назад. Це відновлення нової частини міста, благоустрій дворів, тобто відновлення всієї інфраструктури в місті. Ну і те, що стало фішкою долини останніх там десять років, це програми, унікальні програми енергозбереження і охорони довкілля, які, дякуючи яким ми стали відомі в Україні і в цілому світі. Такою я бачу наше місто усміхнених і щасливих людей.